28 квітня об'єднав в Могилів-Подільському монтажно-економічному фаховому коледжі відразу два свята.
10 березня нашому коледжу виповнюється 55 років. Тому ми вирішили сьогодні поєднати два міроприємства. Ми поєднуємо 55-ліття навчального закладу з Днем відкритих дверей.
З самого ранку двері коледжу були відчинені для гостей. З нагоди 55-річчя були запрошені викладачі, які віддали навчальному закладу багато років, сил і любові та випустили в життя чимало спеціалістів.
Ми розуміємо, що під час війни святкування як такого не може бути. Але ми хочемо привітати тих людей, які більшу частину свого життя працювали в цих стінах, сіяли добре, мудре, вічне, і які фактично своє життя поклали на цю роботу. Тому ми сьогодні запросили ветеранів. Їх не дуже багато, але ми завжди раді їх бачити і завжди раді їх привітати.
Викладачам були вручені нагороди та грамоти від Департаменту гуманітарної політики Вінницької обласної військової адміністрації, районної військової адміністрації та міської ради. Їм подякували за невтомну працю, терпіння та велику любов до своєї професійної справи. Директор коледжу Володимир Заячковський зазначив, що заклад працює для майбутнього нашої країни, активно займається патріотичним вихованням, волонтерством, співпрацює з Могилів-Подільським прикордонним загоном, бере участь у конференціях, надає безпосередньо психологічну підготовку, постійно вдосконалює та покращує умови для навчання студентів.
І сьогодні в закладі відбувається День відкритих дверей. Для того, щоб наші майбутні абітурієнти змогли побачити навчальний заклад. Ми дійсно вибрали день такий, щоб це були саме весняні канікули, для того, щоб не зривати навчальний процес і щоб могли відвідати наш навчальний заклад. Докладаємо максимум зусиль для того, щоб нас гарно навчалися діти. Ми відремонтували бомбосховище, робимо масу заходів виховного плану, маємо гарну співпрацю з підприємствами. Наші студенти йдуть на практику як в підприємства міста, так і в підприємства повністю всього регіону, вступають до вищих навчальних закладів. І ми хочемо, щоб майбутні абітурієнти бачили заклад саме таким, яким він є. Сподіваюся, що їм сподобається і вони оберуть саме наш навчальний заклад.
Зустріч фахівців коледжу з потенційними абітурієнтами та їхніми батьками пройшла динамічно та творчо. Викладачі та студенти коледжу розповідали про особливості та переваги кожної спеціальності, проводили майстер-класи, демонстрували роботи студентів.
Сьогодні ми висвітлювали економічні спеціальності бухгалтера та фінансиста для майбутніх абітурієнтів. Так як ми на третьому курсі, ми маємо певний досвід, ми розповіли їм так, як ми навчаємося, показали, де, які навчальні аудиторії у нас є.
Ми їх ознайомили з нашим закладом, розказали плюси нашої професії, розказали, де вони можуть працювати, як проходить практика, яка є стипендія, які є переваги нашого коледжу, і запрошували їх до нашого навчального закладу.
Ми хочемо запустити хоча б по можливості програмувати дрони. А якщо в нас все вийде, то, можливо, і було би дуже цікаво, напевно, і для студентів паяти плати і допомагати нашим військовим з усіх спеціальностей, які зараз важливі.
День відкритих дверей у монтажному коледжі приніс нові знання, користь та задоволення відвідувачам. Більшість майбутніх студентів та їхні батьки мали змогу остаточно визначитись з вибором професії на майбутнє.
Нас ознайомили з різними професіями і різними галузями. Я планую сюди поступати на програміста. Думаю, тут буде дуже класно.
Ваша донька може поступити на будівельника, так?
Ще. Ну, може, да, так як в неї більш пов'язано, якщо з художеством, то може.
Ну, а взагалі заклад як вам сподобався?
Мистецько. А? Да, сподобався. Так, все гарно.